В молитві «Отче наш» є такі чудові слова, як «Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі». Але яка ж воля Отця, яка ж воля Божа? І чи попередив нас взагалі Господь, яка насправді повинна бути його воля? Тому що в кожного поняття Божої волі якесь своє. Кожен по-своєму думає, що там от я туди переїхала, на це була воля Божа, от я то купила, на це була воля Божа. Але давайте подивимося дійсно в Слові Божому, перевіримо. Тому що все, що ми думаємо, що стосується віри, ми повинні перевіряти по Слові Божому. І тут в Матея 13 глава, починаючи з 46-го вірша, є дуже одна цікава історія. Коли він промовляв ще до народу, то його мати та брати стояли на дворі, бажаючи з ним поговорити. Каже один до нього: «Он твоя мати і твої брати стоять на дворі, бажаючи говорити з тобою». Тоді він відповів тому, що говорив до нього: «Хто моя мати і хто брати мої?» Вказавши ж рукою на своїх учнів, мовив: «Ось моя мати і брати мої. Бо хто чинить волю мого Отця, що на небі, той мені брат, сестра і мати». І тут ми можемо бачити по цій історії, що Ісус вказує, яка воля Божа. І коли прийшла його мати і брати до нього, то він сказав, що мати і брати, його сім'я взагалі – це ті, хто є учнями Ісуса Христа, ті, хто виконують волю Божу. І його учні що робили? Вони кожного дня перебували в Слові Божому, вони кожного дня слухали Ісуса Христа, і вони йшли і проповідували. Вони йшли і хрестили народи в Отця, Сина і Духа Святого. Вони йшли і проповідували про покаяння, про суд, про гріх, про Царство Небесне. І саме такі люди є сім'єю Божою, і саме такі люди виконують волю Божу. І тому, коли ми молимо молитву «Отче наш», то ми прагнемо виконувати волю Божу, тому що ми молимося про це, але ми не розуміємо, що таке Божа воля в нашому житті. Як сказано, як на небі, так і на землі, значить на небі так само буде така воля, будуть учні Ісуса Христа на небі. І тому ми повинні себе аналізувати. Якщо я хочу потрапити на небо після смерті, так, то тоді я маю себе аналізувати, чи я дійсно є учнем Ісуса Христа, чи відповідаю я волі Божій, чи зробила я те, що Господь мені призначив. Тому це дійсно дуже сильне откровення, і дякувати Богу за Божих людей, які відкривають нам це, тому що самостійно я би це ніколи не догадалася і навіть би не знала. Тому нехай дійсно Господь благословить кожного на це розуміння, щоб у кожному житті відбулася Божа воля.